На початку дві тисячі тринадцятого мер Юрій Вілкул ініціював додатковий перегляд місцевою владою діючих у Кривому Розі регуляторних актів. Мета – оцінити системність розробки та прийняття документів, гармонізацію з нормами українського законодавства та актуальність. За планом, впродовж року передбачалося розробити десять регуляторних актів, зокрема вісім рішень міськради та два рішення виконкому. Головне завдання влади у сфері регуляторної діяльності щодо реалізації у Кривому Розі плану з підготовки проєктів нормативно-правових актів місцевого значення виконано, констатують в міському управлінні розвитку підприємництва.
двадцять п'ять регуляторних актів відповідають вимогам законодавства, третина діючих або дванадцять одиниць приведена до вимог чинного законодавства, а п'ять відсотків регуляторних актів місцевого значення або дві одиниці скасовано, що зменшило регуляторний тиск на провадження господарської діяльності.
Мы действуем открыто, прозрачно, полностью по всем вопросам. Мы пересмотрели в этом году все наши регуляторные акты для того, чтобы и мы могли еще посмотреть на них. И наши предприниматели, все, кто захотел, могли посмотреть. И э, посмотрели мы, <clears throat> и наши юристы, и законности, все, изменения были в законах, и все. Еще раз посмотреть, а правильно мы делаем, а э, можно ли упростить это все? Можно ли открыто поговорить по некоторым вопросам, которые волнуют наших и предпринимателей, и других э, жителей нашего города. И вот пересмотрели, и сейчас мы э, слушаем этот э, вопрос о реализации уже этих, это того, что сделано. Я думаю, что это правильно.
Кожен прийнятий містом регуляторний акт пройшов усі процедурні сходинки. Громадська експертиза, підзвітність та прозорість прийняття регуляторних актів виключають можливість проявів корупції в органах місцевого самоврядування, зазначила Ірина Рижкова.
Проекти погоджувалися з Дніпропетровським територіальним відділенням Антимонопольного комітету України на відповідність вимогам законодавства про захист економічної конкуренції. Відбувалися консультації з представниками Державної служби України з питань регуляторної політики та розвитку підприємництва. Продовжено практику проведення громадської експертизи як виду експертної діяльності, що має на меті аналіз і оцінку впливу нормативно-правових актів на умови життя і реалізацію прав і законних інтересів суб'єктів господарювання та громадян.
Практика громадської експертизи, відстеження результатів вже діючих регуляторних актів, електронні звернення громадян на офіційні вебсайти виконкомів, активна позиція членів профільних комісій та галузевих підприємницьких рад – усе це сприяло виваженості, прозорості та актуальності розробки регуляторних актів. Економічно недоцільні, неефективні повертали на доопрацювання.
З метою недопущення ухвалення економічно недоцільних, неефективних регуляторних актів постійними комісіями міської ради підготовлено вісім позитивних експертних висновків щодо регуляторного впливу запропонованих проєктів.
Про ефективність регуляторної політики, яка впроваджується міською владою, свідчать і результати громадського опитування. За результатами анкетування, проведеного серед мешканців Кривого Рогу, у тому числі представників бізнесу, отриманою інформацією задоволені дев'яносто два відсотки респондентів. Цей факт у своєму дослідженні підтвердив Інститут розвитку Кривого Рогу.
Это большой процент, девяносто два процента полностью поддерживают. Я думаю, что это достойный уровень поддержки наших жителей нашего города от того, каких как раз в этом направлении нашей работы. Это
Наразі в реєстрі міських регуляторних актів тридцять вісім документів. Як вони вже допомогли розвитку бізнесу у Кривому Розі, свідчать двадцять відстежень результативності їх дії.
Забезпечено надання в оренду приміщень загальною площею понад сорок сім з половиною тисяч квадратних метрів та приватизовано вісімнадцять об'єктів комунальної власності міста. Діє єдиний порядок укладання попередніх договорів оренди земельних ділянок на період до оформлення права на земельну ділянку. Суб'єктам господарювання вже видано до двохсот попередніх договорів оренди земельних ділянок. Погоджено близько трьохсот містобудівних розрахунків та детальні плани територій для будівництва. Обсяги надходжень до міського бюджету від сплати збору за провадження деяких видів підприємницької діяльності у порівнянні з дві тисячі дванадцятим роком при стабільній чисельності підприємців збільшилися на шістдесят сім тисяч гривень, а по сплаті єдиного податку майже на сімнадцять мільйонів гривень.
У планах на наступний дві тисячі чотирнадцятий відстеження дії рішень міської ради та виконкому. Це документи, які визначають місцеві ставки податку на нерухоме майно, порядок для розміщення тимчасових об'єктів бізнесу, приватизації комунальної нерухомості та незавершених довгобудів, грошову оцінку земель, проведення конкурсу для перевізників та інші. Загалом у дві тисячі чотирнадцятому планується розглянути двадцять два регуляторних акти.